Саме класне тісто для вареників, для пельменей, універсальне. Беремо шість стаканів муки, дві столові ложки без гірки крохмалю, додаємо два стакана холодної води, такі самі стакани я брала і муку. Два стакана холодного. Тісто дуже класне, воно не липне до рук, не треба е, стіл мазати мукою перед тим, як е, вареники ліпити. Воно дуже класне, я їм тільки користуюся, іншим ніяким більше ні. Додаємо одну четверту чайної ложки солі, грамульку куркуми для кольору, дві столові ложки олії без запаху. Тепер е, потрібно крохмаль з куркумою гарненько перемішати і потім потрошку додавати муку. Я мішаю таким чином, то що хто в мисці, хто як, я люблю отак. Тісто виходить еластичне, м'яке. В кінці, як ви його докупи зберете, воно важко буде збиратися. Лишіть його на п'ять хвилин під кульочком, а потім воно дуже гарно збереться.